Ти нахуй просто, блядь, не можу. Ви кажете, пазики?
Підписані на тебе.
В тіктокі?
Да.
Що там, в мене що, кров в натурі?
Да. Прям біля глаза.
Всім здоров. Це друга вилазка за сальто. Вот такий спот. Кращого спота я не знайшов. Я буду пробувати звідси робити щось. Це жесть, звісно. Такий от спот, такі умови. Треба просто закрутити. Все, я просто знімаю свій пеньок, я зараз буду робити. Зараз я попробую зробити сальтуху без самоката. Просто примірочно. Надіюсь, чути нормально, це тролейбус.
Нормально.
Без самоката на ноги просто. Зараз попробую. О, отак треба зробити.
Самокатом, да?
А ну, покажи. Ай, блядь, я їбав. В общем, все. А цей спот. Ну що це, блядь, за спот? Нахуй? Як тут зробити? Я не знаю, як це можна зробити. Це дерьмо якесь. Немає времени вообще. Чи закрутити може? Ладно, ще раз сальтуху попробую. Не буде сальтухи, як мінімум на цьому споті. Мені кажеться, що мені не хватить часу докрутитись, так що іншим разом переноситься. Бачиш, взагалі не скользиться. Сьогодні 1 лютого, і от така от ситуація на споті. Тобто трошки вже підсохло, але ще трохи далеко. Ну, приземка є, але далеко не уїдеш. Так що ми зараз трошки підметемо і підемо пробувати сальтуху день 3. Чи який це день? Який я день сальтуху хочу зробити? Третій? Нахуй. Такого не буває з першого разу, що? Йдемо далі. Прикинь? Включив?
Да.
Бля, треба доїхати туди, пиздец. А ну красиво видно?
Да.
Так, попробую доїхати туди. Блядь, як туди доїхати? А ну, зараз буде угар, іди сюди. Влізай.
Бля.
Давай.
Почекайте снігом.
<laughs> Ебать.
Я ще раз хочу.
Да я з'їду.
Ніхуя, чекай.
Та ну нахуй, бля.
Я з'їхав, ти бачив?
Да. Да.
Я страх переборов трохи.
А вдруг, диви, це як флай, бач? Диви, тут розгон, розгонка і диви, вилітом на сіську цю.
Наша на мій телефон мені сторіс пішов. Б'єшся вб'ю.
Правильно. Давай, відштовхнувся, поїхав. Ось такі от горки ми знайшли. Реально прикольні. Два рази так поїхав. Подиви, бач, дивись, пеньок там, бач.
Де?
Вон то я їхав на мій слід, подивись.
Де пеня? Оце?
В общем, знайшли саму, наверное, таку високу точку. Сама висока горка. Зараз ми споримо на Юзефа, хто з неї їде.
Давай.
Ну, чекай, видно? Давай. Раз, два, три.
Юза, три.
Три. Бля, то я хотів їхати. Ну ладно, їдь вже, похуй. Може, я після тебе поїду тоді.
А я не хочу їхати. Що?
Що це я виключив запись, ладно.
Що ти, блядь. Ну ти Вася, нахуй.
Тут така прикольна горка. Просто їдь і неси.
Буду бити.
Давай. Акуратненько, головне. Наклоняйся назад, як папа вчив.
Ти що, Вася чи що?
Давай.
Та я боюсь.
Та давай, наклонися і їдь. Пана вообще ж похуй, Діма, бля.
Ну не чекайся ти. Страшно.
Не боїсь. Красавчик. Диви на нього.
Ой, там сніга.
Багато снігу? А ну дай я теж з'їду, мені так інтересно. Не їдь по цьому путі, чуєш?
Блядь!
Ну що, я тепер їду? Не дай Бог. Ну нельзя! Все, йдемо далі. Приїхали на той самий спот, про який я думав, на якому я зможу зробити сальтуху. Хто знає, вдруг я зараз попробую. А, Діма, як думаєш? Зможе я чи ні?
Да.
Правда, наждак щось весь грязний, воно ж в цьому снігу мокрий. Так от, тут мінімальне місце для розгону є. Просто взяти і зробити сальтуху. Зараз я це просто зроблю, візьму і зроблю. З оператора. Таке колись бачив сальто на самокаті? В сніг. Зараз будемо дивитися, я теж такого не робив ніколи в сніг. Сальто робив заднє, але переднє не робив. Все, Діма, ти готов? Просто закрутити і все. Все, настав цей момент, зараз я буду пробувати сальтуху.
Угу.
Тільки не говори нічого, каже. <laughs> Все, зараз буде сальтуха. Я не знаю, що мене жде, я просто зараз закручу. На вулиці скільки зараз? Мінус 15, мінус 17. Ми катаємось. Поняв, це таке бачиш, дивись. Це ти тако береш.
І крутиш нахуй. Я можу зараз так вбитись, це просто.
Вот сюда именно.
Щоб його було видно лице і його трошки цей.
Угу.
Щоб його було почти видно в повний рост.
Що, пробуємо?
Давай.
Давай.
Просто крутити, блядь.
Ти це тільки от не виключай, просто знімай його. Ну.
Чекай, страшно. Не знаю, це стрьомно, ти знаєш, це стрьомно? Та все, блядь, ти знімаєш? Давай нахуй, я готовий, мені похуй. Тут, бля, розгону нема. Знімаєте?
Да.
Давай, Діма. Все, я готов. Я понял, як це робиться. Ти нахуй, блядь! Страшно, сука. Надіюсь, лише не зламається.
Ти нічого не роби, поняв? От на це ось його не треба нажимати, щоб було тільки одиничка, все, більше нічого не нажимай.
Угу.
Тако просто собі знімай.
Чекай. Я ставлю на паузу.
Ладно, не спіши. На пальці.
Ні.
Зараз я зроблю просто передню сальтуху сюди, а потім вже на самокаті, щоб було все нормально. Примерно як на самокаті. Знімаєш?
Тебе знімати?
Да. О, ідеально.
А як я зробив?
Все, зараз я роблю нахуй.
Чекай, ну, воно спину було видно.
Правда, коліна чуть не повилітали, но нічого. Ну, коліна не повилітали вроді.
Та давай, ти, давай.
Все.
Давай. Ти вже готовий.
Я готовий.
Давай.
Да.
Що, пацани, аніме? Включив, все? Та йди нахуй, сука! Не вирубай відео. Не вирубай.
А що ж таке?
Та він реально.
Ти знімаєш? Знімай.
Ти що, боїшся?
Зараз подивимося, хто боїться. Знімай, нормально.
Я туди не піду.
Ща буде контент.
Я тебе максимум два лайкера.
Ща ми подивимося, хто тут, сука, боїться, нахуй.
А тобі не холодно?
Та ну, ти дав.
Блять.
Знімай, знімай, не вирубай.
Тобі не холодно?
Мені похуй, ти знаєш. Ні, просто шапку надіваєш. Шапка це типа, ну, обов'язкова хуйня. Я, кстати, переболів тільки що.
А в тебе що, татуха?
Да.
Блін, прям на локті. Прикинь?
Якраз не буде йти 12 клас чи в 11.
Тебе
Зараз буде мені холодно, пацани. Знімай, мене видно хорошо?
Да.
На вулиці мінус 15. Зараз я роблю сальтуху. І мені буде холодно, якщо я впаду.
Голим.
тільки не викидай, ну, щоб ніхто не бачив, що він так буде пригати сальтухою.
Зараз мінус 12. <laughs>
Колись, а в понеділок чи вівторок я
Понеділок і вівторок ти не будеш школу, і це хорошо.
Так, все, знімайте, хватить цієї школи, хуйоли, блядь, це не смішно. Все, тишина, без єдиного звука, просто відео тихенько.
<laughs> Туда снимай.
От зроблю, будемо кричати, пару секунд. Я уїду і буде крик. Все, тихенько. Що, пробуємо?
Давай.
Угу.
Давай, включив? Все включено?
Да, снимай нормально.
Діма, давай, я роблю.
Давай. Роби, давай.
Як?
точно.
Угу.
О, хорошо, сніжок посипався. Да ну нахуй тебе, шлюх!
Давай.
Я бля! Сука, о, сніжок, да. Діма, сніми ще раз.
Ти без самоката?
Без самокату ще раз, давай.
Та ти ще на нього впадеш.
Це типа поняв, як зараз роблю вид, що я з рулем цим їбаним.
<laughs>
Я вже так і так боюсь, диви на мене. Ще й без футболки, похуй.
Та давай.
Треба не ссати просто. Батькачок нахуй, ти що, охуєв? <laughs> Диви на нього, блядь. Все, не сто, не цей, блядь, не їби.
Та почекай, на.
Ти долбоєб, що ти за зйомка, нахуй? То крикни щось, Діма, крикни якусь хуйню.
Давай!
Ти нахуй просто, диви, я не можу, я боюсь, блядь.
Я снимаю. Я самокат.
Ну в чому проблема?
Ну і все, в чому проблема?
Давай.
А ну, покажи.
А не
Ну як його, блядь, хоч примірятись якось? Чим більше ти оце боїшся, ти щось там пробуєш, тим довше ти время теряєш просто. О, ебать, хорошо мені прям.
Давай, медленно, як черепаха.
Сейчас, секунду. В общем, пацаны, вот. Сейчас, секунду. Якось так от получилось. Я вирішив лучше не ризикувати оце, не ризикувати оце. Бля, кофта замерзла. Мені тепер ще <laughs> холодніше в ній. Так що да. Я не закрутив. Хто знає, і вдруг. Коротше, тут 50 на 50. Або я крутю і роблю, і кайф. Або я крутю, блядь, щось тобі ламаю, не дай Бог. Ну, це хуйня. Я думаю, ти знаєш. Іноді треба вчасно відступити. Так що я сьогодні відступаю до наступного разу. Хоча там такий дропчик. От я взагалі, я як мечтав, тако в мене в мечтах було, он, от, бачиш той дроп, той сіно там їбане. Там яма огромна. Я думав, взагалі, ну, фронтфліп з ноги прям зробити. Ну це дуже сложно, <laughs> якщо чесно. Так що Така хуйня, вирубай. В общем, Діма, просто їдь.
Ні.
Ще ні в кого не получало, да, пробуй, може тебе получиться. От що, на ваші відео ми тут їхали, Артем впав, Владик впав, я впав.
Куда?
Давай.
Кудою? Тако тудою чи такого об'їхати?
Ну та тут похуй, ти треба просто з'їхати і сам куди хочеш, можеш наліво, можеш направо.
Просто треба з'їхати, так?
Да, просто куди хочеш, ліво чи право, давай.
А ну.
<laughs> Давай, це задача. Диви, з'їхав, бля.
І що тут такого сложного?
Так а ми не могли. <laughs>
Я зараз десь хотів робити.
Ні. Ось така горка з льодом. Діма, що, їдеш перший з льода? Їдеш?
Ні, я сюди не поїду.
А чо?
Я не хочу.
Залазь. А ну. Ось той спот, на якому я хотів сальтуху робити. Як тут залізти? Ви кажете, пасики?
Підписані на тебе.
Тіктоки?
Да.
Да.
Красавчики. А ютубчик дивитесь?
Ютубчик я ще не міг. Зараз підпишусь.
Будем дивитися.
Да.
Ну, красавчик, давайте по кулачку тако. Що, вам подобається відоси?
Да, Діма.
Ой, акуратно.
Да.
Кулачку. А що, ви катаєтесь? На самокатах катаєтесь?
Да, в мене є вдома трюковий.
Я катався.
Ой, що, подобається самокат трюковий?
Да. Охеренно.
То красавчики, мені теж подобається, так що
Спасибо.
Я поняв, ти на училище такий трюк зробив.
слідкуйте. 50 по перилі на бар?
Да.
Да.
Да, це був трюк.
О, все.
Я на тебе подписана.
І даже
Для фанатів нічого не жалко, пацани, свої ребята. Буде ще трюкового самоката в Україні. От підросте, я ж теж підростав. Теж було такий період, як я робив тільки хоп. Chicken bar ось такими руками, ось такими. Коротше, да, це все теж я проходив.
Охуенно.
Да, Діма? Давай ж ти попробуй.
можна, да?
Конечно, можна. Пробуй. <laughs>
Блядь.
Що, прикольна тема, да. Да, він їздить получше санок даже. <laughs> Так що да. Ми будемо йти, якщо хочете пару слов підписчикам, щось сказати комусь.
Не знаю, що казати.
Привет, Дімі.
Що кажеш?
Привет, Дімі.
Всем привет!
Все, пацани, давайте, удачі вам, ми погнали.
Вам тоже.
А ні, Вась, дальше це нікуди.
Давай йди, не будь лохом.
Сказав, залазь. Самокат взяв. Самокат візьми. Бери. Давай там тип вже дивиться на нас. Бери.
Де?
В окні. Бери. Єбать. А ти хуй тут вилізеш нахуй.
Як думаєш, їхати?
Давай, їдь быстріше. Ой, ти дебіл. Як ти перила, Діма? Така. Ось такі тут горки. Зараз будемо дивитися. Діма, йдемо, зараз буде такий угар. Бігом, бистріш. Ми прийшли на ці горки, це просто жесть. Подивіться на це. Тобто тут можна взагалі взяти, <laughs> розігнатись і вкатити в цей дропчик. Дивіться, це такий жесть відос. Ще красиво так даже. Споримо опять Юзефа. Хто з'їжджає? Не треба пригати, просто туди, до рельси доїхати.
Давай.
Перші ножниці, другий нельзя, бать. Раз, два, три.
Три.
Раз, два, три. Опять ти так само, що ти що уйобився? Ну що, пробуй акуратно.
Я не поїду.
Ти що, маленький?
Да, я маленький, я не поїду.
Коротше, Діма лошок, він програв, він боїться. Зараз я буду їхати перший. Да?
Давай.
Для початку я трошки спустюсь на ногах, ну щоб це не здохнути.
Можна так зробити?
Це пиздец вообще. О, зараз звідси з'їду. Єбать, диви, застряло все. Ого. Видно нормально?
Да.
Ні, мужики, треба вище. Тільки як? Сука. О! Що є ті, блядь? Ща, ща, ща. О. Ёбана хуйня, давай, зацепляй. Снимаешь, да?
Да.
Єба! Дивіться на цього сноумена. Оп, а так. Раз. Я це жесть. О! Хуєть, бля. О! Діма, це такий кайф, я тобі кажу. Це іменно жесть.
Це найвища горка, з якої я тільки з'їжджав. Можна навіть в Україні рекорд по самокату. <laughs> Зараз буду з самого верхечка з'їжджати.
На.
Ну що, пробую з самого вершечка.
Вершечка.
Ну, я не знаю, чи видно це, чи передається це все на камеру, але тут реально, типу, жорстко. Що, пробуємо? Ходи. Вот, це типа самий верх, да? Парк. <laughs> Не жорстко, правда? Скажи пацанам, як тобі таке? Об'ясни їм, давай.
Ну, це горка велика, я засав сюди їхати. Водка красавчик, який зараз буде звідси з'їжджати.
Ладно, ти теж можеш їдеш. Знімаєш?
Давай.
Бля, якщо чесно, дуже стрьомно. О, прям огромно. Давай. Бля, це пиздец.
Що єті, бля? Що єті?
А цей фрагмент ви можете побачити на інстаграмі, в сторісі і в тіктокі. Я це викладу вже завтра, а сторіс взагалі сьогодні. 1 лютого, а відео вийде взагалі. От якого числа ви дивитесь? 14 лютого, да? <laughs>
Все, давай, хватить.
Давай. Все, похуй! Бачу, це страх, я ненавижу цей страх, правда? Він мішає постійно. Це пізда. Охуєнно?
Да.
Ого, єба! О! Ні, не туди. Все, тепер. Постав лижу нормально, як людина. Бля, телефон не розбив хоч. Я тупо глаза закрив і не дивився, да? Єбать. О, єбать, що за дві? Бля, ветки поломило, блядь. Хуєть.
Що єті, бля?
Оце контент, бля.
О, йоп!
А ти прикинь, як я в'їбав сніг, да? Я хотів туди, а чого я тут оказався? Що?
Що, сука, що є?
Я вирубаю.
Що там, в мене що, кров в натурі?
Да. Прям біля глаза.
Ось тут таку хоп. Там сніг, да? Я прикольно, пацани, типа з'їжджайте вообще без базару.
Трошки.
А ну дай подивись, яка це в мене кров, що за кров? <laughs> Ну це прикольно, да? Давай. Надо ж би продезінфіцирувати. Отут, да?
Mm.
А ну що там, є якась глибока хуйня чи ні? Глибока?
Та ні.
Похуй. Вже не тече?
Тако зроби, типа, от пожмакай. Ні, типа. Ні, нема, вообще.
Так що похуй вообще. Так що все, отакий от получився відос. Не зробивши сальтуху, але все впереді, не все сразу. Так що всім удачі, всім пока.